Скільки коштує ваша робота години як власника бізнесу? Потрібно чітко розуміти, скільки ви коштуєте. І якщо ви берете загальний свій оборот і ділите на кількість годин, яку ви працюєте, це не зовсім правильно. Ви заробляєте не з обороту, ви заробляєте з чистого доходу. Візьміть чистий дохід, поділіть на кількість годин, які ви вклали, і ви будете знати ціну своєї години. І повірте, якщо ви нормально заробляєте, вас влаштовує ваш дохід, ви будете знати ціну своєї години, ви перестанете займатися дурницями, ви не будете вантажити своє авто, ви не будете забирати чи возити посилки на нову пошту, ви не будете мити підлогу там чи готувати їсти, якщо тільки це не приносить вам якесь особливе задоволення. Ви не будете займатися дрібними справами, бо ви будете розуміти, що навіть той самий прозвон клієнтів вам коштує значно дешевше, якщо візьмете хорошого менеджера, аніж якщо ви будете робити це самі. І повірте, тоді ви будете заробляти значно більше, більше і більше з кожним разом, тому що ви будете концентрувати свою увагу лише на тих задачах, які приносять для вас максимальний дохід. Тому що для вашого бізнесу ви як мозок коштуєте значно дорожче, ніж ті люди, які виконують щоденні задачі.